От дивіться, я вже змочила трошки коврик, наполовину отут от посіяла суміш салатів оцих от насіння для мікрозелені, а тут з цієї серед, ну, з цієї половинки отут посіяла насіннячко руколи цієї, наполовину, якби, да? Тут у мене салат буде, тут рукола, і от ще змочу його зверху додатково. Отак от. І після цього, як я це все змочила, цей коврик разом з насінням, я добре треба змочити і поставити на один-два дні, ну, на сутки, вроді би, там можна, щоб вона не витягувалася в темне місце. Якраз у мене зараз вечір, от до завтра. Там, вроді, на сутки можна. Ну, кажуть, взагалі на один-два дні під якийсь прес. От можна взяти такий в темне місце, щоб не витягувалася мікрозелень, поставити її під прес. От, поки, поки вона трошки проросте, от, але не дуже витягнеться. Там, по-моєму, може і на два дні. І, ну, я буду дивитися, як там вона буде далі рости, а потім, коли вже трошки паросточки, просто щоб вона не відразу пішла в ріст, потім її ставити на підвіконня, на сонечко, от, щоб вона була. І кажуть, через тиждень повинна бути мікрозелень. Подивимося, будемо з вами спостерігати, як краще виростити. Все, всім чудового дня. Пока-пока.